Триває інформаційний день. Поговорили з депутатами про порядок денний і про їхні плани на найближчі дні і години. Зараз будемо говорити на тему, на яку ми намагалися, точніше розпочинали говорити з Володимиром Фесенком. Але тут до нас, до, до нашого ефіру приєднався Юрій Луценко і розповів про справи довкола кримінальної провадження щодо Віктора Януковича і державної зради. А ми починали говорити про блокаду і про вчорашні події на залізничній станції Кривий Торець. Ну, от, власне, як називається Володимир Фесенко, там відбулося розблокування з боку правоохоронців, от, учасників блокади. Сам, самі блокадники називають це розгоном одні, одних, одного з редутів. Ну, от, власне, що там трапилося, чи всіх з'ясували місце, місце знаходження усіх учасників, ми розпитаємо в Ігоря Громова, активіста блокади і журналіста. Він з нами на скайп-зв'язку. Пане Ігоре, доброго дня.
Доброго дня. Скажіть, чи чутно мене добре, тому що тут не зовсім гарний зв'язок.
Та вас прекрасно чути. Зараз цитую голову Донецької обласної поліції В'ячеслава Аброськіна, який сказав, що Національна поліція відпустила всіх затриманих в районі залізничної станції Кривий Торець. Чи правда це всіх відпустили і чи місце знаходження усіх затриманих наразі відомо?
Наскільки мені відомо, то дійсно це правда. Всіх затриманих учасників блокади відпустили. Спочатку їх розвезли по дев'яти різним райвідділкам Донецької області, і останнього з активістів, його місце знаходження було встановлено сьогодні в день. Це двадцятип'ятирічний хлопець, який отримав поранення в зоні АТО, і його сьогодні було, ну, місце знаходження встановлено. Тобто це, це є, відповідає дійсності.
Ще одна заява з боку В'ячеслава Аброськіна – це про те, що от коли відбувалося оце от розблокування, то, власне, жодних силових методів не було застосовано до учасників, до активістів, і воно відбувалося мирно. Чи правда це, пане Ігоре?
Е, ну, це не зовсім правда. Е, тут е, пан Аброськін трошки лукавить, тому що е, як відбувалися події, спочатку на редут приїхали представники ес бе у, перевіряли е, документи у активістів блокади, і все начебто було мирно і спокійно. Потім відразу після того, як вони поїхали, на активістів вже напали співробітники поліції та, наскільки відомо, КОРД та Київ-один, там були спецпризначенці цих батальйонів. І е, було, було, був силовий варіант відбувся, силовий розгін, по суті. Тобто хлопців збивали з ніг, заставляли лягати на землю. І навіть, як вони розказують, я, на жаль, не був присутній особисто під час цього, але вони розказують, що навіть лунали постріли, і там однозначно був силовий розгін.
Е, деякі е, активісти звернули.
Поліція заявляє, що було вилучено незареєстровану зброю у низки активістів. Як би ви це прокоментували?
Знову ж таки, це, це стопроцентна неправдива інформація, тому що якби е, донецька поліція отримала такий шикарний козир е, в свої руки, то обов'язково були б в, вже люди затримані, їм би була висунута підозра в незаконному зберіганні вогнепальної зброї. Була зброя у хлопців, але вона була зареєстрована, і на цій підставі е, їх, е, власне, і розігнали. Але ми, ми маємо розуміти, що відбулося насправді. Насправді під надуманим приводом е, просто е, розігнали е, редут блокади. Ми це все прекрасно розуміємо. Це повторюється, цей сценарій постійно. Тобто зараз будь-який намет, будь-який е, будь-яке укріплення нинішньою владою, на жаль, сприймається як загроза, і там вже конституційні права не мають жодного значення. Тобто привід був це е, нібито зброя, яка насправді була зареєстрованою, і після цього просто знесли все, знесли всі намети, всі особисті речі активістів зараз невідомо де знаходяться, і зараз на Кривому Торці, ми там були сьогодні вранці, там уже встановлені намет Національною гвардією та поліцією, і курсують потяги е, з Костянтинівки в окуповану Ясинувату та назад. Тобто зараз з ОРДЛО в нас на лінії, оці, яку я сказав, Костянтинівка, Ясинувата, знову курсують ешелони повним ходом.
Пане Ігоре, дуже цікаве відео оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук В'ячеслав Аброськін. І на цьому відео учасники блокади, зокрема і ці на залізничній станції Кривий Торець, заявляють, що жодних претензій до дружківської міліції не мають. Як би ви прокоментували це відео?
Ну, дивіться, було затримано більше сорока е, учасників блокади, і тому, якби, звичайно, у кожної людини е, своє... В принципі, якщо їх затримали і не били, якщо їх супроводили до райвідділку, то дійсно, можливо, е, в активістів і не буде ніяких проблем. Жодних е, підстав людей витягли з цього редуту силовим методом, а потім цей редут зачистили. Це треба розуміти.
Ще одна заява від Генпрокуратури сьогодні пролунала. Правоохоронці не порушили закону під час затримання озброєних людей на залізничній станції Кривий Торець. Про це заявив на брифінгу Юрій Луценко.
Ну, якщо пан Луценко вважає застосування вогнепальної зброї, спецметод е, роботи спецпризначенців, то, мабуть, так воно і є.
Пане Ігоре, от коли ми починали е, говорити на тему блокади, на тему розблокування, знов-таки, як назвав вчорашню акцію е, біля Кривого Торця Володимир Фесенко, він сказав, що насправді поліція діяла в, в рамках закону. Чому? Тому що якщо оцей от прецедент залишити без уваги, то, власне, завтра будь-хто з будь-яких активістів заблокує будь-який магазин, залізничну гілку і будь-що в, в цій країні, власне. Як би ви про це прокоментували, от заяву Володимира Фесенка?
Ну, дивіться, ми ж всі досить розумні люди, так? Магазин або аптека і залізнична колія, по якій курсують ешелони, невідомо з чим, курсують в сторону терористів, вони отримують з цього певні прибутки, потім з цих прибутків виділяють кошти на гранати, міни, будь-яке озброєння, і потім обстрілюють наших хлопців. Це все відбувається протягом трьох років. Тобто це трохи не ті речі, це вже має масштаб, блокада має масштаб всеукраїнський наразі. І ви це бачили, і це всі відчули вчора по вчорашнім акціям протестів е, по всім регіонам України. Тому тут має бути якесь рішення конструктивне, але його, на жаль, мені здається, не буде з сторони нашої влади. І е, ситуація, ну, як на мене, буде тільки загострюватися. От зараз ми знаходимося на редуті блокади в місті Бахмут. У нас сьогодні є інформація, що теж тут готується розгон. Набирали хлопців, пропонували хлопцям з батальйону Дніпро один розганяти, вони відмовилися. Зараз пропонують Київ один і місцеві поліції. Єдиний момент, який зараз утримує місцевих спецпризначенців від розгону нового редуту, це просто небажання полі-, поліціянтів йти на такий сценарій. Тобто, на жаль, конструктиву поки що від влади немає жодного.
Тоді скажіть, будь ласка, які будуть подальші ваші дії? Я маю на увазі е, учасників блокади.
Ну, я якби рядовий учасник блокади, я не знаю насправді, але от я вам просто, я не великий експерт, але я вам просто наведу певний фактаж. От дивіться, випустили е, одну групу з вісьмох чоловік сьогодні з Константинівки. Це учасники блокади, які знаходилися там в райвідділку. Потім вони спробували вирушити назад на редути блокади, їх уже зараз чотири години тримають на трасі Константинівка-Бахмут, без будь-яких пояснень, без будь-яких, просто не пропускають. Навіть сьогодні трасу заблокували, ми на маршрутці, нам сказали розвертатися, тому що траса заблокована. Молодчиків Сіменченка, так якби шуткують правоохоронці. Не маючи жодних підстав, кажуть про якесь рішення антитерористичного центру, ніхто не каже ні номер цього рішення, ні дату прийняття цього рішення. Сьогодні ми їхали на, з Торецька на Щербинівку, там, де знаходиться залізнична станція Кривий Торець, де вчора розігнали редут, також нас, журналістів, зупинили, ми показуємо посвідчення, годину там простояли, і тільки після того, як ми просто розвернулися і пішли в сторону Щербинівки, за нами побігли, віддали документи і пропустили. Тобто, ну, такі речі відбуваються, і це все накаляє.
Пане Ігоре, ми зрозуміли, дуже вам дякуємо. Вибачте, просто ефірний час закінчився. Спробуємо доєднати вас трішки пізніше. Ігор Громов, активіст блокади, журналіст, був з нами на зв'язку. Три крапки, невеличка рекламна пауза. Далі найсвіжіший випуск новин. Будьте з нами.